Добрий вечір, дорогі друзі. Дякую вам, що ви нашу організацію запросили на вашу конференцію. Я буду говорити по материнському русинському язику. Усі русини з Румунії вас поздоровляють, жадаємо вам щастя, здоров'я і велику силу до роботи, щоб ви ісповнили усі ваші плани. Дуже приємно з вами зустрічати і познайомитися. Я мав велику честь познайомитися лично з президентом українського вибору, господин Віктор Володимирович Медведчук. Я хочу вам сказати, що щаслива Україна, що має такого чоловіка. Я думаю, що хоч котра держава із світа би хотіла мати такого чоловіка, як господин Віктор Володимирович Медведчук. Много за вас пише преса і у Румунії. Я читаю за вас і вважаю вашу принципіальну позицію. Подкарпатським русинам із Румунії дуже ся любить то, що ви робите, і ваша організація «Ukrainskij Vybor». Для об'єднання словенського народу України, Росії і нашого русинського народу із Румунії. Для сохранення православних християнських традицій слав'янського народу. Жаль, що на теперішній час така склалася ситуація, що християнські цінності хочуть ізнищити. Для того я туй, аж можу допомогти у вашій роботі. Я хочу донести вашу програму до подкарпатських русинів, які живуть у Румунії, які на цей час іще сохранили православні християнські традиції, і думаю, що у місті буде май легко сохраняти і проповідувати традиції слов'янського народу. Подкарпатські русини з Румунії готові до роботи з вами і у всіх сферах, і у економічних. По тому, що ви робите для людей. Я вам дякую.